Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у нас чотирнадцяте травня двадцять п'ятого року. Випала змога навідати одну з місцинок і пошукати наші улюблені гриби. Погода сьогодні в цілому непогана, але дещо нестабільна. То сонечко, то хмари, цілком можливо буде й дощ. Але сподіваюся, що вдасться спокійно походити, щось знайти і показати вам цікаві гриби. Вітряно. Ось гриб зморшок чотирнадцятого травня. Це, ймовірно, самий такий випадок пізній знахідки зморшка у моєму житті. Зазвичай останні зморшечки я шукав десь там, ну, на початку травня, може там п'яте, шосте число, а так. Сьогодні чотирнадцяте, і ось попався, скажімо, дійсно фінальний грибок. Ну, наче непоганий, заберу його. Це моя сьогодні сама перша знахідка, і вона мене мотивує добути ще щось класне. Ну і, звісно, зарядити цей сюжет позитивною емоцією і показати вам ще якісь знахідки. Ну що, підписуйтесь на канал, залишайтеся зі мною, ставте подобайки і лишайте ваші коментарі. А я піду шукати далі.
Вітерець посилюється, але, ймовірно, хмаринку пронесе і не намочить. Ну, буде видно. У мене тут, значить, цей перший обабок у цьому році. Знайшов його, лазячи по схилу, але виріс він на самій високій точці. Оце я лізу по горі, і там цей маленький грибочок стоїть. О, перший, перший в цьому році. О, цей дивовижний момент. Дивіться. Оп. Хто це у нас? Чудовий грибочок попався. Бачите, погода, яка у нас цікава, вже й шапка має тріщинки. Здавалося б, ще невеличкі. Не вистачає їм все одно, поки вологі. Були наче дощі, але ці дощі були дуже локальні, наче покапало, а так, щоб добряче промочити грибниці, то, мабуть, ні. Опа! Ліземо по схилу. Фух, все. Бачите, яка йде тут локація? Дивіться. Це я так заднім ходом спускався зі своїм грибом. Так що на таких схилах, у принципі, де добре освітлено і десь утримувалась волога, самі перші грибочки, як ми бачимо, можна шукати. Ну супер, уже два види сьогодні. Значить, зморшка то ми побачили, тепер бабку. Далі подивимося, що ще на нас чекає. Вон Надя, бачите, друзі, ходить теж шукає гриба. Ну, наче пощастило поки нам з дощем. Так, що я вам можу сказати? Значить, дивіться, ще один вид грибів попався. Знову таки наголошу на тому, що суховато, і тому я приємно здивований, нехай поодинокими, але все-таки грибними знахідками. А що в нас тут? Оце, друзі, в нас оце сироїжка. Сироїжка ще й з досить товстою ніжкою. Без варіантів саме вона. Так, приємно кришиться трошки. Може і непогано, я її зачищу. Теж заберу до кошика, можливо, можна буде таке зробити якесь асорті по типу грибів в сметані. Або той же жюльєн зробити, він досить класно виходить. Якщо кілька видів грибочків взяти їстівних, то Зазвичай на смак дуже непогано. Ось, попалася сироїжечка, тобто вже по суті третій вид в цьому поході. Може, ще десь вони тут будуть. Взагалі я тут сироїжки знаходив, бувало і побагато. Вони зазвичай масово ростуть. Ну, мабуть, в силу погодних умов та часу для них іще, по-перше, дещо рано, а по-друге, по-друге, нема належних умов. Так що знахідка тим і цінна, що не чекав, але побачив. Чудово. І так, значить, рухаємося далі, підемо подивимося, що нам іще хвоя покаже. Так, і ще один вид грибочків, які попадаються у цей період. Ці в низині. Називається це диво лопастик бокальчатий. Є в нього ще одна назва гельвела. Треба буде оновити в пам'яті. Я один грибочок достану, вам покажу. Бачите, така ніжка. Схожа на такий бокальчик він. Прикольний. На чашечку. От. І отут їх ціла плантація, ці грибочки. От перший раз я на таку кількість їх в цьому місці попадаю. Їх дуже багато. Ну, сонечко так падає, можливо, відтіняє, то не дуже добре видно, але так чи інакше можете повірити на слово. Їх тут десятки. Куди не піду, вони є. Ось знову вони. І отак чотири, два, п'ять в одній точці. Дуже багато. От, отакі от грибочки цікаві. Кому буде ця інформація до душі, загугліть. Лопастик бокальчатий. І буде вам ще один грибочок, який будете знати. Ось такі чашечки.
Так, сьогодні у нас відео не, не про купу грибів одного виду, а про трошки грибів різних видів. І тут у нас є вже маслючок. Отакий. О. Дещо підсох, але мене радує те, що він попався. І скажу так, ще й гельвела монашка попадається грибочок, як буду бачити, <laughs> зафільмую. Таку канаву знайшов, заліз сюди, важко стояти. Маю, маю вилізти, тому що можна, можна впасти. Тут такі горби цікаві всілякі, місце дуже таке нестандартне, якщо так можна сказати. О, так що дивіться, друзі, вже є он і маслюк у нас. Так що буде у нас цей жульєн з різних їстівних видів. От. Потрошку збираються. Там один, там два. Діло йде. Такі самі якісь цікаві, незвичні або великі. Стараюся завжди фільмувати, для вас показувати. Так що похід цікавий. Я, якщо чесно, дуже уже якось скучив за дощиками нормальними. І тут дійсно мають бути вже ж ці дощі активні, там найближчими днями. І там далі пройде там днів десять-п'ятнадцять уже маслючок може полізе взагалі дуже активно. А от зараз, як, поки посуха, поки така погода нестабільна, ночі холодні, то кожна знахідка особливо цінується, тому що вони поштучні. І, звісно, кожен гриб, ну, поки знайдеш, то це купа труда, але й мотивація висока, дуже цікаво. Цікаво, коли ти ходиш, ніби нема, а потім бац і є. Так що такий попався на маслючок. Пошукаю ще в цій канавці, далі, і далі підемо ще в одне місце. Воно мені дуже подобається, я там не був, ну, вже скільки, з травня минулого року. Тобто цілий рік я там не був, подивимося, що воно нам покаже. Тут можна дійти, тому сходимо туди.
Наче сухо. Тут така локація вища. Аж листя, бачите, якого? А попались. Такі маслючки ще, бачите? Так що є сенс. Буду ходити далі шукати. Подивіться, як тут чудово. Це вже позбирав трохи маслючки і пішов далі, далі і далі. Буду йти отаким полем. А потім далі будуть невеличкі березнячки та осичники, де можна буде подивитися ще щось за бабків. Не факт, що вони тут уже є, але в тому році вже в цих числах я перші гриби тут знаходив. Ну а далі як пощастить. Але тут дійсно чарівно, наскільки все зелене і дуже гарно. Отакі в нас місця є. Тут і дня, мабуть, не вистачить, щоб все так вже достеж... обстежити ретельно, обходити, але що встигну, на що стачить сил, то, то й моє. Обійшов я кілька березових невеличких таких насаджень. І от в одній місцинці, дивіться, така бабка. Але що цікаво, ви бачите, він уже старий. Тобто середина травня гриб уже струх від ніжки, він просто вже старенький. Дивина, не погода. Уявіть, це коли він виріс, що він уже вспів повністю бути поточений хробачком, постаріти, потемніти і підсохнути. Ймовірно, він, він тут був ще на початку місяця. От достояв до цього моменту. Так що такий, друзі, похід цікавий, розвідувальний. Гриби ми знайшли кількісно небагато, але попались дуже хороші маслюки. В тій місцинці, що я в середині сюжету показував, там з десяток маслючків непоганих і так далі. А от бабки молодих майже нема. Тож чекаємо дощі і думаю, що діло буде. Обов'язково я сюди повернуся з часом. Я думаю, тижні за два після дощиків якраз буде оптимальна погода для того, щоб цей грибочок активно поліз. От. Так що такі справи. Всім вам дякую за вашу увагу, за те, що подивилися мій сюжетик. Не забудьте поставити вподобайку, хто не підписаний, підпишіться. Ну і передаю вітання всім своїм однодумцям, друзям, грибникам. От. Всім дякую. Під кінець невеличкий бонусний матеріал, дивіться, друзі. Цього дістав показати вам. Отакий от був собі обабок. Уже ніжка жорстка і гіменофор потемнів. Ні, ну, при бажанні можна, звісно, щось вирізати з грибочка, приготувати, звісно. Але я думаю, може, звісно, буде його залишити тут. Може, хай дорозпорюється, побачу. Він тут не один, тут іще є. Ось. Тож можна сказати, що дещо спізнився за ними, тому що дійсно вони вже переросли. От бачите, сухо було і гриб. От. Їм мінімум, не знаю, тижні по два. Це на початку травня вони й вилізли. Ну, це дуже класний досвід, так чи інакше я впевнився, що локація моя жива, грибочки тут є. А що з ними робити далі, то вже побачу по ситуації. Так от в березах вони тут собі і виросли. До нових зустрічей, шановні підписники.